Сумна звістка знову надійшла у Золочівський район. На війні з російськими окупантами 18 жовтня загинув мешканець села Кути Буської територіальної громади Голіков Віктор Анатолійович. Цього трагічного дня воїн перебував на бойовій позиції біля населеного пункту Терни Донецької області, де потрапив під обстріл противника та отримав поранення, несумісне з життям. Віктору Голікову, який залишився вірним військовій присязі, стійко та мужньо захищав українську державу на фронті, було 54 роки. У нього залишилися дружина та діти. Буська міська рада висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого, його друзям та колегам-односельчанам. Вічна пам'ять захисникові. Герої не вмирають. Про дату та час чину похорону буде повідомлено додатково. Йдеться у повідомленні Буської міської ради. Щирі співчуття рідним та близьким. Вічна шана захиснику України, який віддав життя за свою країну.